Доброго дня! Сьогодні 19 березня 2023 року. Миколаїв. Знову ми в своєму новому садку. Знову знімаємо відео. Коментуйте, ставте вподобайки. Дивимося, кому цікаво. Сьогодні ми присипали солому. Ось потрошки землею, щоб вітер не здував, бо у нас на півдні, як завжди, дують сильні вітри. Досадили вчора кизил, однорічні саджанці, різних вони розмірів. Висаджували ми тут саджанці однорічні кизилу. Вчора вкрили мульчею, соломою. Сьогодні ось так потрошки поприсипали землею, щоб вітер не здував. У нас тут на півдні завжди сильні вітри. Солома буде летіти дуже далеко. А так вона вляжеться, піде дощик, вона вляжеться і буде зберігати вологу. Без цього у нас на півдні ніяк. Ось такі однорічні саджанці. Всі вони однорічні, але розміри дуже різні. Є відео на каналі про посадку однорічних кизилів, я там розповідаю. Ось одні, якщо беремо від соломи, це однорічні, сантиметрів 50, а інші сантиметрів 20. Висаджено тут порядка 400 саджанців однорічних. Тут у нас трошки ми метрів 20 посіяли мигдаль. Будемо експериментувати прививку персика. Персик у нас виходить вирощувати, збираємо врожаї. Так, шукаємо собі роботу.
Завжди не встигаємо, а ще шукаємо собі роботу. Ну нічого, будемо пробувати. Тут ми висіяли теж для експерименту в міждуряді фундуку кісточки різних сортів персика, інжирного, такі, які нам подобалися, які в нас ростуть. Так, для експерименту теж. Виросте, що виросте, побачимо. Аби було коло чого крутитися, була робота. Але хотів зняти відео не про те, а так воно пішло все за одне. З осені розробляли цей новий садок. Навозив я собі тут сипця, перепрівший навоз. Ось тут проволока, що хоче, камні. Сипець прекрасний. Так як тут був на пів садка, десь навіть не на пів садка, на третю частину мого садка. Тут ріс садок колись давно. Дерева вирвали. І ґрунт все-таки висосали ті дерева, забрали всі поживні речовини. То ми його кожен рік потрошки вдобрюємо. Ось так. Зверху прямо розкидаємо, де під фундуки, де на землю, потім мотоблоком обробиться, все воно піде, коріння все одно міждуряддя попадуть. Тут у нас кизил, йошта, кидаємо, ось, отримуємо сигнальний врожай. Кизилу, це наші сіянці, їм це десь п'ятий чи шостий рік, не пам'ятаю вже. Де. Вже отримуємо сигналку. Побачимо, що вийде з сіянців. Так як я не дуже прихильник щепи. Щепа це так, щоб швидко отримати врожай, подивитися, але недовговічні. Це саджанці. Дуже багато мороки з ними. Треба правильний догляд. А сіянці є сіянці. Ось такий кизил, він буде, як кажуть, там 150 чи 300 років жити. В нього немає ніяких ран.
свій корінь, і буде він його дуже довго доставляти поживні речовини без всяких перешкод. На сьогодні поки все. Ставимо вподобайки. Працюємо на перемогу. Все буде Україна. Слава Україні!